На серединку вперед. Ще, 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 вперед, вперед, кругом. Так, молодці, ось так. Молодці. І зупиняємось, так. Ще трішечки пройшли вперед, ще, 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 ще. Так, будь ласка. Щоб всі наші пари помістились. Так. Ось так знову урочисто перед нами пройшли всі танцювальні пари, партнери повернули всі личком в центр, партнери партнерок поставили перед собою, вчимося, як має бути, на серйозних турнірах. Так, молодці, оплесками їх зустріли наші шановні глядачі. І ми розпочинаємо нагородження, звичайно ж, із наймолодших, найменшеньких наших. Уважно слухаємо, нагороджується пара за номером сорок три Данило Калінський, Сінічкіна Єва. Отримує нагороду пара за номером двісті тридцять три Пукальський Максим, Кавецька Тетяна. Пара під номером тридцять один Ігор Сушко, Мудра Діана. Пара під номером сто двадцять чотири Матвій Куць, Олена Швець. Хто отримав свої нагороди, вже біжить до батьків хвалитись дипломами та медалями своїми. Нагороджується пара з номером двісті тридцять чотири Олег Берник, Крикуненко Кіра. Нагороджується пара з номером триста тридцять.
п'ять Дмитро Кошман, Осадчук Катерина. Кошман Дмитро, Осадчук Катерина. Отримує нагороду пара за номером триста двадцять три Юрій Рокочій, Софія Тірон. Пара під номером двісті шістдесят чотири Владислав Марич, Юстина Моряк. Пара під номером триста двадцять шість Артем Вікірюк, Січковська Ангеліна. Пара під номером двадцять три Данило Стець, Булик Соломія. Нагороджується пара під номером триста Святослав Парамбуль, Книж Дар'я. Пара під номером сто сім Максим Сторощук, Голько Софія. Максим Сторощук, Голько Софія. сто сьомий номер. Максим та Софія, будь ласка. Нагороджується пара під номером двісті шістдесят п'ять. У нас партнер один танцював Назар Недосіка. Назарчик, будь ласка. Оплески нашому сміливому партнеру, який сам танцював. Нагороджується пара за номером сім Михайло Макогін, Цигун Яна. З нетерпінням чекала, повірте мені, з великим нетерпінням Яночка чекала свою першу нагороду. Оплески всім, всім, всім нашим танцюристам школи Бебі. Наші перший рік навчання, перші наші нагороди. Оплески пари з номером сто двадцять п'ять. Володимир Журавель, Заяць Марта отримують свою нагороду. Пара під номером сто дев'яносто вісім Денис Дякон, Горій Анастасія. Пари під номером вісім Макогін Михайло, Ряснова Валерія. Партнерці за номером сто сімдесят один Ольга Бубела. І парі за номером триста дев'ятнадцять Михайло Титар, Сарамака Марта.